Маски-шоу влаштувала російська спецслужба в мусульманському дитячому навчальному центрі в Криму. Рано вранці, коли діти ще спали, до медресе в селищі Кольчугине під Сімферополем увірвались до зубів озброєні люди в камуфляжній формі з написом «Беркут». Повибивали двері, розбили шибки, заявили, що шукають екстремістів. Їх не знайшли, але дітей перелякали не на жарт.
У цій мусульманській школі діти живуть і навчаються 5 днів на тиждень. Рано вранці, коли учні ще спали, до кімнати увірвалися озброєні люди в масках.
Забежали в комнату с калашниками и начали узнавать, кто старший. А потом побежали в соседнюю комнату и через окно направили пистолет на одного из учащихся учеников. Требовали открыть окно.
Речі всіх 13 дітей, які були у школі, обшукали. Після цього почали розпитувати учнів, чого їх навчають у закладі. Керівникам медресе люди в масках назвалися співробітниками ФСБ Росії. Заявили, що діють за рішенням суду. Нібито заклад підозрюють в екстремізмі та зберіганні зброї. Останні в дитячому центрі так і не знайшли. Забрали з собою кілька комп'ютерів та старшого викладача, якого згодом відпустили.
Я говорю: командир, кто ты в звании, кто в должности? Он говорит: майор. Я говорю: что здесь происходит? Он говорит: задумайтесь, чему вы ваших детей здесь учат. Я говорю: арабскому языку. Арабскому языку и чтению Корана. Я говорю: ты Библию читаешь? Я говорю: мы тоже Библию читаем и Коран читаем. Я говорю, это все Слово Божье. Я говорю, здесь ничего запрещенного нету. Вы, говорю, церкви, наверное, тоже, говорю, бомбите?
В духовному управлінні мусульман Криму, яке заснувало школу, нападом на заклад обурені.
Мы ее не прячем, эту школу, это не какая-то подпольная школа, она открыта официально, она только открылась, это новое совершенно здание, оно все официально зарегистрировано. Искать на территории этого здания какое-то оружие, конечно, это, ну, хорошего намерения здесь искать мы не видим.
Цього ранку обшуки ФСБшники провели не лише в навчальному закладі. На світанку в тому ж селі два десятки озброєних людей вдерлися в будинок кримськотатарської родини, де мирно спали подружжя та троє дітей.
Провели обыск тщательно, везде абсолютно, вплоть до детских вещей. Двор, подвал. Искали что-то, что они сказали, наркотики, оружие, экстремистскую какую-то литературу.
В муфтіяті з'ясували, обшуки провели за заявами місцевих жителів. Ті нібито повідомили спецслужби, що в навчальному закладі проводять екстремістську діяльність та зберігають зброю. Єдине, що ФСБшники знайшли в дитячому центрі, це мусульманський молитовник одного з викладачів, який у Росії визнаний екстремістською літературою. Там за зберігання і розповсюдження цієї книги передбачений штраф. Ольга Дерев'янко, Крим, ТСН 1+,1.